Шостого червня в Україні відзначають День журналіста – професійне свято працівників засобів масової інформації. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році президент Леонід Кучма підписав відповідний указ. Дату святкування обрали не випадково. Цього дня Українську спілку журналістів прийняли у найбільшу всесвітню організацію працівників ЗМІ – Міжнародну федерацію журналістів. Медійники святкують на роботі.
У Києві одинадцята година, в студії Ольга Почекаєва. Кияни, доброго дня.
Кілька років поспіль голос ведучої Ольги допомагає прокинутись тисячам киян. Із першими свіжими новинами вона виходить в ефір о сьомій ранку. Далі кожні півгодини. Ведуча каже, як би ти себе не почував, до слухачів тільки з гарним настроєм. Тому перед початком ковток не тільки кави, а й позитиву обов'язковий.
Мы с диджеем утренним, э, значит, делается, берется стих, и, значит, каждая строфа от самого нижнего, там, «Рідна й дорога матуся», и до самого верхнего, там, на писклявых тонах. Ну, значит, проделали вверх, вниз, все прошли, потом выхожу в коридор, тоже охранник. Ну, утром больше никого нет, такой, да вы перед каждым эфиром молитесь.
Бути радійником – справа не з легких, адже саме ці журналісти можуть похизуватись оперативністю роботи. Найскладніше – це емоційно наситити озвучуваний текст. Тут треба мати не тільки акторську майстерність.
На радіо, по-перше, треба дуже швидко мислити, дуже швидко переробляти інформацію, дуже швидко бігти з одного кабінету в інший, якщо це прямий ефір, ще спілкуватися із слухачами, думати наперед, створювати запитання і нема часу на підготовку. І це все видавати в такої, в такій якості, щоб люди зуміли оцей багаж інформації переварити, зрозуміти.
Словниковий запас цих людей навіть не злічити, адже за допомогою слів, образів та афоризмів вони здатні намалювати картинку події перед читачем. Це журналісти-газетники. Попри свято працюють над черговим номером. Аби текст вийшов цікавим, без секретів не обійтись. Часто натхнення доводиться черпати за допомогою підручних засобів.
Пишучий журналіст не обходиться, ну, мабуть, як і всі, без шоколаду. Шоколад у нас он на столах у всіх.
На телеканалі «Київ» не до професійного свята. Тут готують перший денний випуск новин. За кілька хвилин до ефіру справжня гарячка. Журналістка Анастасія каже, саме в таких екстремальних ситуаціях розумієш усю відповідальність роботи.
У тебе залишилося там хвилин дві або тридцять секунд, і очі швидко бігають по екрану, ти швидко вишукуєш якийсь там відеоряд, щоб це швидко змонтувати і видати в ефір. І тоді розумієш, що таке справжня телевізійна журналістика, і тоді починаєш відчувати отой кайф і ловиш той адреналін.
Секрет гарного відеоматеріалу – злагоджена робота величезної команди. Девізом журналістів телеканалу «Київ» є гарний настрій попри будь-яку новину. Саме її вони здатні витягти з кожної події.
Дуже добре, коли у нас завжди є натхнення, коли ми любимо це життя і е, І ще я люблю дуже, коли всі мої журналісти закохані, тому що закохані журналісти дивляться е, на світ абсолютно іншими очима.
Журналістська праця і цікава, і важка. Коли інші відпочивають, вони працюють. Для цих людей не існує ні дня, ні ночі, ані свят чи вихідних. Тому власне професійне свято медійники біля верстата, аби терміново розповісти українцям цікаве, важливе та необхідне. Юлія Кирієнко, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».